У ніч проти 8 лютого російські окупанти обстріляли місто Селидове, що на Донеччині. Внаслідок ворожої атаки є постраждалі. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, щонайменше одна людина загинула і 7 зазнали поранень, зокрема й дитина. Загибла 50-річна жінка, яка працювала охороницею та перебувала у службовому приміщенні. Її тіло дістали з-під завалів зруйнованої адмінбудівлі. В обласному управлінні прокуратури уточнили, що серед поранених 6-річний хлопчик, його, а також 4 жінок віком від 38 до 88 років і двох чоловіків 18 і 51 року доставили до лікарні з мінно-вибуховими травмами і забоями. У дитини до того ж діагностували різану рану голови. Загалом окупанти 7 разів обстріляли місто, пошкодили 7 багатоповерхівок, 3 приватні будинки, 3 заклади освіти та адмінбудівлю.